Чому риторика Трампа щодо України та Зеленського настільки агресивна? Чи варто вже хвилюватися українцям щодо виборів та зміни влади у Німеччині? Як дрони СБУ зупинили роботу нафтової станції в РФ? Шукаємо відповіді в новинах підсумках тижня. Вітаю, з вами Анна Єва Мельник і вся команда «Еспресо». Буквально вибивали ґрунт з-під ніг. Саме такими були останні новини із США. Президент Дональд Трамп та частина його команди після зустрічі американської та російської делегації в Ер-Ріяді розпочали справжнє цькування України та Володимира Зеленського. Із останнього глава Білого дому зазначив, що у Зеленського нібито не залишилося карт для переговорів. Тому на них йому й не варто бути присутнім, бо буцімто він заважає укладати угоди. А от російським диктатором Трамп задоволений. Зрештою, президент США каже, що Зеленському і Путіну доведеться зібратися разом, щоб покласти край війні. Найгостріші заяви Трампа за цей тиждень аналізуємо далі.
Nobel Peace Prize winner
В Америки немає вічних ворогів.
home in Connecticut.
Це слова державного секретаря США Генрі Кісінджера, з ініціативи якого президент Річард Ніксон, так би мовити, нормалізував відносини з комуністичним Китаєм Мао Цзедуна.
Harvard.
Кісінджером наших днів називає президент Дональд Трамп свого особистого друга та спецпосланця Стіва Віткоффа. Саме він сидів за переговорним столом навпроти росіян в Ер-Ріяді, поруч із держсекретарем Марко Рубіо та радником з нацбезпеки Майком Волцом. Перед цим Віткофф літав до Москви, де, за його словами, провів багато часу з Путіним, розвивав дружбу і відносини з ним. Ані українців, ані європейців на переговори в Саудівській Аравії не покликали. Президент Володимир Зеленський заявив, що не прийме їхні результати, і це роздратувало господаря Білого дому.
But today I heard, oh, well,
Сьогодні я почув, що нас не запросили.
ended it.
Ну, у вас було 3 роки.
Started it.
Ви мали б закінчити це за 3 роки.
Made it
Ви не повинні були починати цю війну.
that would have almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been demolished, would have been knocked
Ви могли б укласти угоду. Я міг би укласти її. Ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів, коли ми маємо воєнний стан. По суті, воєнний стан в Україні, коли лідер України, я маю на увазі, мені неприємно це говорити, але його рейтинг схвалення впав до 4%.
down. Not president, he doesn't. He so diplomatic
І коли його країна розбита вщент.
with all.
Пасаж про 4% і вибори точно не був експромтом. Мало хто сумнівається, що саме росіяни порушували цю тему в Ер-Ріяді. Російський диктатор Путін публічно стверджує, що Зеленський начебто втратив легітимність. Як завжди, бреше. Але його велика перемога в тому, що цю ідею, схоже, перейняв і Трамп, якому чомусь здається, що саме Зеленський нині є найбільшою перешкодою до миру. Миру, якого Трамп під час виборчої кампанії обіцяв досягти протягом 24 годин.
Раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде Від Росії. На жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде.
Публічна відповідь Зеленського розлютила Трампа. Тим паче, що кількома днями раніше український лідер відмовився підписувати угоду про рідкісноземельні метали, яку привіз до Києва міністр фінансів США Скотт Бессент. І не дивно, за інформацією західної преси, документ передбачав, що США мали отримати 50% власності на корисні копалини, зокрема графіт, уран, титан і літій. А ще контроль над портами, нафтовою та газовою галузями. Британське видання The Telegraph назвало умови контракту економічною колонізацією України. У своїй соцмережі Truth Social Трамп опублікував допис, в якому звинуватив Зеленського у зриві угоди, але цим не обмежився.
Диктатор без виборів. Зеленський має діяти швидко, інакше в нього не залишиться країни. Тоді як ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією, бо всі визнають, що це можуть зробити лише Трамп та адміністрація Трампа. Дональд Трамп, президент США.
Здавалося, від Трампа важко почути заяву, яка може здивувати. Але президенту США знову вдалося. Війну почала Україна, Зеленський – диктатор, а Путін хоче миру. Це світ Джорджа Орвелла, в якому війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – сила. Слова Трампа обурили багатьох навіть у США. Зокрема, американський сенатор-демократ Берні Сандерс назвав це надзвичайно сумним моментом в американській історії, а європейські лідери взагалі були шоковані.
Володимир Зеленський є обраним главою держави Україна. Той факт, що під час війни не можуть бути проведені належні вибори, відповідає українській конституції та виборчому законодавству. Ніхто не повинен стверджувати протилежне.
Яку цінність мали би вибори в країні, яка 3 роки захищалася від агресії з боку сусідньої ядерної держави? Як організувати вибори, коли п'ята частина території окупована, а вся країна перебуває під щоденними обстрілами? Щоб назвати президента такої країни диктатором, потрібна велика частка цинізму.
Гучні нападки Трампа на Зеленського та Україну стали для європейців черговим свідченням. Світ змінився. Трансатлантичне партнерство закінчується. Європа під загрозою. І надії на американців більше немає. Втім, поки європейські лідери стали рішучішими в словах, але не в діях.
Екстрений саміт, який президент Макрон зібрав у Парижі після Мюнхенської конференції, не став проривом. Лише кілька країн висловили готовність розмістити свої війська по лінії розмежування після можливого перемир'я, щоб гарантувати Україні безпеку. Контингент пропонують обмежений – близько 30 тисяч. Саме такий план, за інформацією західних медіа, французький президент Еммануель Макрон та британський прем'єр Кір Стармер повезуть Дональду Трампу найближчими днями. Крім Франції та північноєвропейських країн, про готовність надіслати військовослужбовців у своєму есе в газеті The Telegraph вперше публічно заявив і британський лідер.
Я не заявляю це легковажно. Я усвідомлюю всю відповідальність, що лежить на мені у зв'язку із можливими загрозами для британських військовослужбовців. Проте будь-яка допомога у гарантуванні безпеки України – це також і забезпечення безпеки нашого континенту.
Європа не здатна замінити США. Вона може підтримувати Україну економічно, але не має достатньо озброєння, щоб Збройні сили України могли втримати фронт. Саме Сполучені Штати забезпечують ЗСУ великою частиною розвідданих. Проблемою для сил оборони може стати і відключення старлінків компанії SpaceX Ілона Маска. Тому Київ просто не може собі дозволити остаточно посваритися із Вашингтоном. І є надія, що після гострих заяв напруга піде на спад. Як повідомляють американські медіа, угоду про рідкісноземельні метали вже покращили і можуть підписати найближчим часом. Хоча в офісі президента вже за інформацією українських ЗМІ залишаються запитання щодо документа, зокрема в частині гарантій безпеки. Радник Трампа з нацбезпеки Волц після критики Зеленського підкреслив, що розбіжності США з Україною не є непримиренними. А спецпредставник Трампа Кіт Келлог, візит якого до України загубився на тлі взаємних претензій, назвав дискусію з Володимиром Зеленським позитивними, а його самого – бойовим і сміливим лідером нації у стані війни. Під час виборчої кампанії Дональд Трамп та республіканці несамовито критикували Джозефа Байдена за хаотичний вихід із Афганістану, який нагадував втечу. Хочеться вірити, що нинішня адміністрація не може собі дозволити так само залишити Україну, бо тоді вже атакуватимуть їх. Але ці сподівання не певні. Сполучені Штати круто змінюють свою зовнішню політику. Тож Україні треба якомога обережніше рухати мінним полем американсько-українського партнерства і пам'ятати про ще одну цитату, яку приписують Кісінджеру.
Можливо, бути ворогом Америки і небезпечно, але бути її другом фатально.
Діра у серці Європи. Так журнал The Economist описує Німеччину перед виборами до Бундестагу. 23 лютого в Німеччині відбудеться дострокове голосування. Найбільш вірогідним наступником Олафа Шольца стане Фрідріх Мерц, якого в Україні вважають нашим великим другом. Цей політик чекав свого часу понад 20 років, та легким це завдання для нього не буде. Які виклики чекають на нового лідера ФРН та чи варто хвилюватися через зміну німецької влади українцям, розбираємося далі.
23 лютого Німеччина обиратиме новий парламент, а разом із ним і нового канцлера. Дострокові вибори в країні проходять лише вчетверте за всю післявоєнну історію. Голосування відбуватиметься на тлі посилення ультраправих у Європі та їхньої несподіваної підтримки з боку американських політиків, а також за умов гібридного впливу Росії, яка намагається розхитати настрої німців.
Let me start with the Conservative Alliance.
Почну із консервативного альянсу ХДС-ХСС.
Party
Це партійний союз, який раніше очолювала канцлерка Ангела Меркель. Згідно з опитуваннями, їхня підтримка зросла приблизно на 6%.
According to the polls, they gained like
Очікується, що на виборах вони наберуть приблизно 30%, що зробить їх найсильнішою партією.
6%. They are now, they are expected to have like,
Соціал-демократи, які були найсильнішою партією у 2021 році, на останніх виборах можуть розраховувати приблизно на 15%.
which means that they are going to be the strongest party on the one hand. The Social Democrats were the strongest party in 21 in the last election.
Це означає, що порівняно з попередніми виборами вони втратили 10% підтримки. Партії зелених прогнозують приблизно 13%, а ліберали можуть навіть і не подолати 5-відсотковий прохідний бар'єр для входу до парламенту.
They can expect around 10%. They have lost 10%.
Тож лідируючі позиції блоку ХДС-ХСС на чолі із Фрідріхом Мерцом свідчать, що, ймовірно, німецькі консерватори повернуться до влади. Але першим викликом, з яким вони зіштовхнуться, буде формування коаліції.
Mr. Friedrich Merz, who is the chairman of this party, to form
Фрідріх Мерц, який є головою цієї партії, матиме завдання сформувати коаліцію та уряд.
a government.
І тут виникає питання.
And
Наймовірніше, перше, що він зробить, це почне переговори із соціал-демократами.
I guess the first thing he will do is he will talk to the Social Democrats.
Головне питання, чи вистачить їм місць у парламенті для формування стабільної коаліції, тобто для отримання стабільної більшості.
The question is if they together will have enough seats to form a stable coalition, to have a stable majority.
Якщо вони не матимуть достатньої кількості мандатів, їм доведеться залучати ще й третю партію. Але, звісно, трипартійний уряд завжди менш стабільний, ніж коаліція із двох партій.
They won't have a stable majority, they have to ask a third party.
Однією з найбільш суперечливих тем цієї передвиборчої кампанії є питання міграції. Адже навіть традиційні партії змушені враховувати запити виборців на жорсткіший контроль кордонів. Політика Німеччини щодо України також стає все більш контроверсійною темою. Олаф Шольц довго вагався щодо надання військової допомоги Києву, але зрештою Берлін став одним із головних постачальників зброї та нашої фінансової підтримки. Фрідріх Мерц заявляє про необхідність продовжувати допомагати Україні. Проте його коаліційні партнери можуть мати інші погляди.
Візьмемо, наприклад, питання України та Росії.
For example, we have like almost 1 million
АФД певним чином підтримує Путіна, має зв'язки з Москвою.
people,
Натомість консерватори категорично відкидають ідею миру з Росією без участі України за столом переговорів.
like more than 400,000. We have 2 million Ukrainians as well.
Вони виступають за підтримку України, зокрема її військової сфери, оскільки розглядають Росію як велику загрозу.
So a lot of those people work. A lot of those people,
Тому жодна коаліція між консерваторами та АФД неможлива.
they see
Ультраправі відкрито виступають за зменшення допомоги Києву, а серед частини виборців зростає втома від війни. Додатковий виклик – неочікувана позиція Сполучених Штатів. Якщо вона і надалі продовжить дивувати, то Німеччині доведеться самостійно ухвалювати ключові рішення щодо безпеки Європи.
The US, like the US and Germany.
США і Німеччина мають давнє партнерство, вони союзники. Олаф Шольц, поки Джо Байден ще був президентом, робив велику ставку на трансатлантичні відносини. Але зараз здається, що цього більше немає. Коли я кажу, що Німеччина перебуває у стані шоку, я маю на увазі, що, схоже, ніхто не знає, як діяти далі. Тому виборча кампанія проходить у дуже невдалий момент. Уряд фактично заблокований, жодних суттєвих рішень не ухвалюється до виборів у неділю та до початку коаліційних переговорів. Німеччина стоїть перед вибором, який визначить не лише її подальший шлях, а й за великим рахунком майбутнє усієї Європи. Новий канцлер отримає у спадок вирішення непростих питань – від підтримки України до збереження єдності ЄС і трансатлантичних відносин. Чи вдасться Берліну втримати баланс між безпекою, економікою та політичною стабільністю? Відповідь на це ми отримаємо вже 23 лютого.
І до ситуації на фронті. На Харківському напрямку армія загарбників безуспішно намагалася штурмувати неподалік Вовчанська і Куп'янська. Окупанти посилюють атаки на Донеччині. На Покровському відтинку сили оборони вибили ворога із сіл Піщана та Лисівка. Також штурмували ворожі війська біля населеного пункту Даченське. Там вдалося зупинити нападників в напрямку Покровська. Неспокійно і на Курахівському відтинку. Війська РФ просунулися в районі населених пунктів Андріївка, Новоочеретувате та Улакли. Противники продовжують тиснути і на Курщині. Там їм вдалося взяти під контроль населений пункт Свердликово. Збройні сили України продовжують давати відсіч і завдають росіянам великих втрат у живій силі і техніці. Точно в ціль. Дрони Служби безпеки України 20 лютого зупинили роботу нафтоперекачувальної станції Нововеличковська в Краснодарському краї Російської Федерації.
Повідомили медіа з посиланням на джерела у відомстві. Безпілотники вдарили по електропідстанції. Через пожежу відбулось повне знеструмлення та аварійна зупинка перекачування нафти. Це підприємство називають одним із ключових для транспортування нафти на Кубані. Офіційно українські відомства цю інформацію не коментували. Загалом це вже восьма успішна операція СБУ по російських нафтових об'єктах від початку цього року. Хвилина мовчання – один із найпростіших ритуалів, завдяки якому ми можемо висловити свою вдячність і вшанувати пам'ять загиблих героїв. На державному рівні о 9 ранку вона запроваджена від березня 2022 року. Чи спиняються люди та транспорт у Львові та як ще містяни віддають шану полеглим захисникам та захисницям, розповість Емма Стадник.
Львів – центральна частина міста. За 20 секунд до 9-ї голос із рупора оголошує хвилину мовчання. Під відлік метронома спиняються перехожі, водії паркують автівки, деякі виходять із них. 60 секунд закінчується, відновлюється рух і місто, яке щойно застигло, знову оживає. Загальнонаціональну хвилину мовчання у Львові додатково почали оголошувати через гучномовці у листопаді 2024 року. Зупинку транспорту під час хвилини мовчання популяризувала госпітальєрка і журналістка Ірина Цибух, яка загинула 29 травня 2024 року під час ротації на Харківському напрямку. Дівчина займалася розвитком культури пам'яті й створила громадську організацію «Вшануй», яка продовжує справу Ірини у різних містах України.
Ми збираємося на публічні акції, це мирні акції, де ми виносимо плакати з різними гаслами, там «Пам'ять – це дія», «Помагай живим і пам'ятай про мертвих». Власне, так само люди виносять портрети загиблих героїв зі своєї сім'ї, зі своєї родини, зі свого кола оточення. І так само прапори. І ми просто стоїмо одну хвилину, Такою спільною акцією. Я собі згадала навіть таку цитату Ірини. Вона говорила про те, що оце спільне горювання, воно об'єднує нас більше, ніж спільна радість.
Нагадує людям про те, що боротьба триває, й інсталяція «Календар війни» у Львівському парку культури та відпочинку. Це інтерактивний пам'ятник, який встановили ще у 2019-му. Його тему змінюють 3-4 рази на рік. Зазвичай це історії захисників, їхні цитати, розповіді про важливі події російсько-української війни та навіть тексти про чотирилапих побратимів.
І ми вирішили трошки нагадати людям, як воно починалось, з чого воно починалось і якими жертвами вже на той час було скроплена та земля.
Ще один проєкт «Алея пам'яті». Його реалізовує речниця парку культури та волонтерка Ірина Вовк. Таку алею з 16 яблунь у пам'ять про загиблих жінок на війні висадили у 2020 році. Біля кожного дерева встановили табличку з ім'ям та прізвищем загиблої військовослужбовиці та гасло «Мамо, не плач, я розквітну весною». Ще 7 дерев пам'яті висадили у парку у листопаді 2024-го.
З них 5 іменних і 2 дерева такі більш зібрані. Так, один – це загиблим пластунам, інший – це дерево дуб, біля якого я зараз стою. Він в пам'ять про загиблих пілотів 2-го батальйону 35-ї бригади морської піхоти. Кожне дерево ми узгоджуємо із побратимами, із родиною тої людини, яка загинула, бо ми не можемо це на власний розсуд якось визначити.
Символом спротиву та місцем пам'яті українських героїв стали поля почесних поховань Личаківського кладовища. На одному з таких планують встановити меморіал.
Ми говоримо про спорудження майбутнього меморіалу в пам'ять про наших героїв на полі почесних поховань номер 76. Усіх воїнів, які загинули в російсько-українській війні, ми ховаємо в одному місці за бажанням родини, звично. І вже працюємо понад рік над концепцією майбутнього меморіалу, який буде ідеологічно теж розповідати про історію, подвиг і загалом про період, в якому ми зараз живемо.
Український інститут національної пам'яті розробив методичні рекомендації для місцевих громад щодо вшанування учасників, жертв та подій російсько-української війни. Усі вони спрямовані на створення меморіалів, місць поховань військових, а також увіковічнення пам'яті про події війни в публічному просторі, щоб майбутнє покоління знали імена та закарбували героїчні подвиги українців. Ема Стадник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Менш ніж за тиждень тренувань опанував новий вид спорту і повернувся із нагородою ветеран Сергій Гордієвич, один з тих, хто здобув золоту медаль на іграх нескорених у Канаді. На змагання чоловіка зареєструвала дружина. Свою історію він розповів Катерині Олійник.
Родина Сергія Гордієвича зустрічає його на Львівському залізничному вокзалі. Ветеран тільки-но повернувся з Канади, де представляв українську збірну на іграх нескорених. Чоловік змагався у веслуванні на тренажері та гірських лижах.
Було дві категорії. Були категорії новачки і була категорія просунуті. Ми виступали в категорії новачків, оскільки ми в Україні це лише перший рік почали запроваджувати адаптивні гірські лижі, то ми займалися лише 6 днів.
У перший місяць повномасштабного наступу росіян Сергій Гордієвич долучився до 22-го окремого мотопіхотного батальйону. Захищав Охтирку, Харківський аеропорт та околиці Салтівки. 18 травня 2022 року дістав поранення. Швидка евакуація врятувала йому життя.
Це кульове поранення під час штурму. Отримав ліву сторону. Встиг тільки сказати побратимам, що мене поранили, і оглянутися, чи нема нікого з ворога. І опустив голову, але з приємним відчуттям все буде добре. І заплющив очі.
Після травми спинного мозку ветеран проходив реабілітацію у різних госпіталях. На відбір у національну команду ігор нескорених Сергія змусила податися дружина Тетяна.
Я скоріше змусила через те, що надихнув його більше Сергій Калитюк, учасник збірної ігор нескорених у Гаазі, тому що він приходив до нас ще в госпіталь, коли Сергій тільки відходив після поранення. І саме він розповів про ігри нескорених і взагалі про такі можливості. А потім ми побачили у інтернеті, що буде відбір в цьогорічну команду, і чому б ні?
Сергій дізнався, що його взяли у національну команду на свій день народження.
Потім телефонує тренерка з стрільби з лука пані Леся і каже: Сергій, я тебе вітаю. Ну я вже в неї спитав, кажу: пані Леся, звідки ви знаєте, що в мене день народження? Вона мені: яке день народження, Сергій, ти в збірній? І таке неочікувана приємність подвійна, рахуйте.
Коли Сергій вперше сів за адаптивні гірські лижі, він постійно падав, а повороти геть не вдавалися.
Другий день, коли ми займалися, я вже другу половину відмовився. Сказав, що це не моє, я не буду цим займатися. Але, дякуючи тренерам, прийшли, кажуть: Сергій, пішли, треба. Я пересилив себе, думаю, ну, добуду якось. І на третій день це якось як і пішло.
Получатись почали повороти вліво, вправо, по прямій.
У веслуванні на адаптивному тренажері Сергій посів 10-те місце. На перемогу в гірських перегонах навіть не сподівався. Пояснює, був упевнений, що його наздожене побратим. Однак ветеран першим доїхав до фінішу, обігнав суперника всього на 3 секунди.
Коли я вже повертав на третьому повороті, я допустив помилку. Ну, я був впевнений, що я вже приїду точно без медалі. Хоча дуже хотів хоча б бронзу, це для мене було великим, великим досягненням. Але так сталося, що я приїхав на фініш, і мене мій тренер кричить: "Сергій, каже, ти перший."
На трибунах у Сергія була особлива група підтримки. Тетяна спеціально прилетіла до Канади, щоб вболівати за коханого.
Знаєте, надзвичайно приємно було на церемонії закриття перед 12-тисячним стадіоном почути відзначення своєї родини. І насправді, коли весь 12-тисячний стадіон стає і плескає твоєму чоловіку, це просто незрівнянні відчуття.
Після повернення з ігор нескорених Сергій ще на кілька днів попрощався зі своєю родиною, адже вирушив на національні змагання з гірських видів спорту, щоб здобувати нові нагороди. Катерина Олійник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Завжди більше інформації на сайті, в соціальних мережах та на Ютубі «Еспресо». Долучайтеся, ставте нам вподобайки і пишіть коментарі. Вірте в себе та боріться за нашу країну. На все добре.